Всім привіт! З вами DoramaTimeUa, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. Незважаючи на події в нашій державі, приходить наймагічніша пора року – Новий рік та Різдво, які цього року ми нарешті зустрічаємо зі всім світом. З чим я вас і вітаю. Бажаю добра, любові та щастя, а також, щоб над нашими головами панував мир та злагода. Так само від щирого серця бажаю, щоб збулися всі добрі надії, світлі мрії, щоб чудове свято подарувало велику радість для щасливого життя. У цьому огляді я підготувала для вас 5 фільмів з Південної Кореї для перегляду у період новорічних свят, що можуть зігріти вас своїм теплом та принести у ваш дім радість. Сюжет фільму розповідає про двох чоловіків Сеха і Донгу, які не є рідними братами, але вони були непорушними друзями протягом останніх 20 років з моменту їх знайомства в інтернаті для людей з інвалідністю. Ближче, ніж будь-які брати, Сеха і Донгу допомагали один одному подолати всі труднощі, які ставило їхнє життя. Маючи блискучий розум і вражаючу манеру говорити, Сеха використовує свій дар, щоб виступати за тих, кого, як його, часто не помічають, або ще гірше, погано поводяться з ними. Прикутий до інвалідного візка, Сеха, можливо, не в змозі фізично боротися з несправедливістю суспільства, але це не завадило йому знайти способи висловитися та дати відсіч упередженням суспільства щодо його здібностей. Поруч з ним стоїть Донгу, який на перший погляд здається всім, чим не є Сеха. У відмінній фізичній формі Донгу здатний виконувати будь-які фізичні завдання, але, маючи розум п'ятирічної дитини, він сильно покладається на опіку і підтримку Сеха. Ці двоє чоловіків зустрічають Міхюн. Вона єдина людина, яка ставиться до них без упередження та допомагає їм вийти у світ. Дуже цікаво на екрані спостерігати за персонажами, тим паче, що зазвичай такі історії не дуже поширені на екранах. Даний фільм викликає емпатію до героїв, які опинилися у непростому становищі та мають виборювати своє право на життя та існування. Особливо цікаво, що показано з одного боку байдужість деяких персонажів, непереборна сила та наполегливість головних героїв та сприйняття на рівних через призму Міхюн. Інчхон, Південна Корея, 93-й рік. Досок, будучи військовим у відставці, працює колектором. Він виглядає лякаюче, але насправді має гаряче серце. Одного разу він бачить Менджа, боржницю, з якою потрібно стягнути борг. Несподівано Менджа віддає свою маленьку доньку Син'ї як заставу. Але Менджа є нелегальним мігрантом і її депортують з Південної Кореї. Несподівано Досок стає опікуном Суньї. Ця історія є дуже глибокою, на початку вона дуже комічна, але потім вона стає не менш драматичною, при цьому є теплою та обнадійливою. І прив'язаність Менджа до Син'ї викликає велике захоплення, оскільки він майже відразу до неї ставиться як до рідної дитини.
Переддень Різдва в розкішній будівлі близнюку Tower Sky у центрі Сеула жителі та співробітники зайняті підготовкою до Різдва. Невелика пожежа на кухні ресторану привертає увагу співробітника Tower Sky Лі Дахо, який помічає несправну спринклерну систему. Під час різдвяної вечірки найняті вертольоти облітають будівлю та посипають її штучним снігом. Мешканці, які зібралися на захід, вражені видовищем. Їхнє здивування незабаром перетворюється на жах, коли гелікоптер втрачає контроль і врізається в будівлю, поклавши початок ланцюгу жахливих подій, які загрожують життю всіх мешканців. Паралельно з цим розповідається історія Йонкі, який є пожежником та легендою свого згоду, що у подальшому допомагає гасити полум'я, що охопило елітний хмарочос. У першій частині фільму класно передана атмосфера свята та безтурботності та передсвяткових клопотів. Проте друга частина вже дуже динамічна, як і притаманно бойовикам та екшн-фільмам. Якщо вас така динаміка відволікає від реальності, то цей фільм 100% вам сподобається. Але я б не дуже радила все-таки для сімейного перегляду або людям, яких така динаміка може тригерити. Це історія людей, які працюють у готелі Емерс під Новий рік, і гостей, які там залишаються. Менеджер готелю Парк Соджин добре виконує свою роботу, але в особистому житті вона не дуже впевнена. Вона була закохана в свого друга вже 15 років, але не могла сказати йому, що відчуває, поки він не повідомляє їй, що має одружитися на свята у готелі, де вона працює. Генеральний директор готелю Йонг Джин, молодий чоловік, що успадкував готель від батька, намагається ним керувати, незважаючи на те, що його намагаються схилити продати готель, оскільки він не є досвідченим керівником. Він зустрічає нову співробітницю Бек Є Йонг, яка починає працювати покоївкою та відклала свою мрію стати музичною актрисою. Проте вона привертає увагу Йон Джина своєю безпосередністю та наївністю. Серед гостей молодий чоловік Джо Йонг, який приїхав у готель, щоб влаштуватися на роботу. 5 років готувався до іспиту на державного службовця, але провалив іспит. Навіть його дівчина покинула його, тому він вважає, що для нього життя сенсу немає. Але за обставин у кінці фільму він починає розуміти, що це не так. Автор пісень Ї Канг отримав популярність, незважаючи на те, що пережив важкі часи, як непопулярний співак та автор пісень. На артиста працює менеджер Санкун, які разом пережили нелегкі часи. Проте його клієнт нарешті досяг успіху, і термін їхнього контракту незабаром закінчується. Велика керуюча компанія намагається відписати свого клієнта, і менеджер не може нічого з цим вдіяти. Бізнесвумен Кетрін, яка живе за кордоном, повертається до Південної Кореї, щоб відвідати весілля своєї дочки. У готелі вона зустрічає своє перше кохання Сан К'ю, що було 40 років тому, і він працює швейцаром готелю. Старшокласник-плавець Парк Саджін ніби просто дуріє з друзями, які освічуються у коханні старшокласниці фігуристі Лім А Йонг, але марно, тому що вона чекає освідчення від того, хто не може на це наважитись.
На мою думку, цей фільм є одним з наймузичніших у підбірці і дуже є багато пісень, які можна взяти у свій плейлист. Дуже красиво поставлені музичні номери з танцями, які теж милують око. Також мені сподобалось, як красиво передана атмосфера свята. Сюжетні лінії достатньо типові і навіть, можна сказати, у дечому клішовані, але тим не менш у нього є якась новорічна магія, яка робить фільм цікавим, інтригуючим, вартим перегляду. Новорічний блюз – це романтична історія про кілька пар та розвиток їхніх стосунків перед новорічними святами. Джихо раніше працював детективом у відділі серйозних злочинів, проте він отримує пониження в посаді і працює на загальнодержавній службі. В той самий час Х'ю Йонг є тренером з реабілітації, і вона в процесі розлучення, тому йде до офісу держслужби з проханням про забезпечення захисту, оскільки боїться свого чоловіка. Незважаючи на це, оточуючі вважають чоловіка Х'ю Йонг помилково ідеальним. І так стається, що Джихо має охороняти Х'ю Йонг від її чоловіка. І в подальшому, хоча на перший погляд здається, що вони абсолютно різні, але ми бачимо, що це лише здається на перший погляд. Джихун страждає від вигорання, він подорожував світом і зупинився в Аргентині, і зараз працює у готелі, розносячи вино. Він випадково зустрічає Джин А. Джин А переживає розрив стосунків з хлопцем, який зважився її кинути перед святами, поки вона не досягла 30 років, тому що в 30 вона стане стара. І з роботою вона має складнощі, адже працює не в штаті, а за контрактом, який, за її відчуттям, компанія не продовжить. Кидаючи все, вона планує здійснити подорож подалі від Кореї і опиняється в незнайомій Аргентині, шукаючи нових пригод та нового досвіду. Йончан керує туристичним агентством. Він збирається одружитися з Йолінь, яка є китаянкою. Старша сестра Йончана, Йонмін, яка майже йому як матір, не дуже задоволена, що Йончан збирається вийти заміж за іноземку, з якою в них мало є чого спільного. І якраз перед Різдвом Йончан стає жертвою шахраїв, які виманюють у нього всі гроші, призначені на весілля, і тому він призупиняє стосунки. Бачачи негаразди подружжя та переживання Яолінь, Йонмін знаходить спосіб порозумітися з невісткою, навіть без мови, а поліція знаходить кривдника, і про це першою дізнається Яолінь. Реяхван – гравець національної збірної на Паралімпійських іграх, який виріс у Німеччині, але потім переїхав жити до Південної Кореї. Він намагається отримати контракт з серйозною компанією, яка може допомогти йому продвигатися по кар'єрі та забезпечувати всім необхідним для гри. І менеджер спортивної компанії шукає, чим би міг спортсмен привернути увагу публіки, тому звертає увагу на дівчину Реяхвана Овул та робить з цього сюжет, який принижує обох учасників. Тим не менш вони починають розуміти, що їхнє кохання більше, ніж особисті амбіції та упередження оточуючих. Мені сподобалося, як тут показано різноманіття культури. Фактично фільм іде на чотирьох мовах – це корейська, китайська, іспанська та німецька. Він теж, можна сказати, по-доброму клішований, але мені здається, що новорічні фільми дуже рідко бувають не клішованими, оскільки варіативність сюжетних ліній майже завжди обмежена. Проте у даному випадку це і не є погано, і придає фільму особливого шарму.
І бонус. Фільм, який мав вийти цього року, але поки що я не знайшла його у вільному доступі. Це «Щедрівочка». Джу Ільву та Вулву є братами-близнюками. І одного разу вранці на Різдво Джу Вулву знаходять мертвим. Поліція класифікує цю справу як випадкову, оскільки кому може знадобитися смерть підлітка з розумовою інвалідністю. Але Джу Ільву не може змиритися зі смертю брата і має здогадку, що вона не була випадковою. Тим паче, що коли він розмовляв востаннє з братом по телефону, то відчув на фоні голос іншої людини. Тому він вирішує знайти винних і тому потрапляє в колонію для неповнолітніх, де, за його здогадкою, може ховатися правда. Трейлер даного фільму багатообіцяючий, і акторський склад мені дуже подобається. Головного героя зіграє Джин Янг з Гот7, якого ми вже могли бачити у таких роботах, як «Диявольський суддя», «Клітини Юмі». Також чекаю Хео Донгвона, який мені запам'ятався у комедійній ролі з дорами «Продай свій будинок з привидами», а також у ролі не дуже вірного чоловіка з «Екстраординарний адвокат Ву». Приємно було так на той же час бачити Кім Ген Міна, який міг запам'ятатися у ролі північнокорейського військового у дорамі «Аварійна посадка кохання». Тому чекаємо, що з цього може вийти ще щось цікаве та новорічне у жанрі трилеру. У будь-якому випадку, дивитися чи не дивитися, вирішувати вам. Ще раз вітаю вас зі святом, а з вами була ваша DoramaTimeUa. І якщо вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а у коментарях можете залишити розбір якої дорами ви б хотіли побачити наступною.